Так, план який? Щоб не викидати оцей тримач для телефона. Що я зроблю? Оця камера, на яку я знімаю, називається Sony FDR X3000. Ось так от виглядає. 4К, дуже якісна картинка, стабілізація і тут шикарний звук. Оптика Zeiss. Оце я на ній зробив таку штуку, називається шумоподавлення. Тут знаходиться мікрофон, його дуже часто задуває вітром. Тому я купив окремий мікрофон, який коштує 130 баксів. Він сюди не підійшов. Я його повернув і що зробив? Купив рукавицю, які коштують 2,50, 2 бакси. Відрізав оцей палець один і сюди замотав. Шикарно справляється, я думаю, ви чуєте, який звук такий самий залишився. І що я хочу зробити далі? В комплекті до тримача йде така пластина, на 3М скотчі сюди приклеїти і фіксувати ось сюди. Новий клієнт.
Turn right.
От ви під'їжджаєте і вам пише час 2 хвилини на очікування.
Hi.
Hello. Ellie.
Yes.
How are you?
Sorry?
How are you?
I'm good.
<laughs> How long are you here?
How are you? Yeah, a few months.
Ah, you are newcomers too?
Yeah.
<laughs> Він вас спрашує, все підходить. Так, ну що, можете мене поздоровити. Получилося все зробити, навіть виконав дві поїздки. Я їхав ввечері, мені приходить повідомлення: ваш аккаунт активований. Можете виходити на лінію. Є ще єдине, що треба забрати такий стікер. Тут в Манітобі, коли їздиш, треба клеїти на вікно таку наклеїчку Uber, що це автомобіль Uber, його висилають на протязі 7 днів. У мене зараз його нема. І що вийшло навіть заробити, дивіться, 15 баксів за дві поїздки. Ну, це година, на самом ділі це година на лінії, але я це зробив за 20 хвилин. І дали, ось дивіться, 5 баксів чаю. Ніфіга собі, в таксі навіть чай залишають. Я думав, що взагалі не залишають. Ну, але взагалі в доставці більше чаю. В доставці дають приблизно от замовлення на 10 і чаю на 10. А тут, бачите, дали по 5. Ну, окей. Дивіться, що хто так випадково попав на канал, ціль взагалі була яка? Приїхати і перевірити роботи без знання мови. Це доставка і це таксі. От так легко, щоб приїхати, не здавати на права, бо в Канаді права, знаєте, як є повні, а є неповні. Щоб отримати повні, вам треба досвід один рік, в деяких провінціях 2 роки.
В Манітобі міняють без проблем, але якщо поїдете в Онтаріо, там буде інша ситуація, можуть не поміняти. І я коли їхав, я це все знав, я це читав, і тому я вибрав саме Манітобу, щоб перевірити це тут. Деякі пишуть, треба рік досвіду, деякі пишуть, треба виписку з ваших штрафів за 3 роки, а то не приймуть. Якщо ви захочете працювати в таксі в Манітобі, ось у вас отакий от список документів. Перше, що вам потрібно, Driving License. Це називається водійське посвідчення повної категорії. В Манітобі це 5F. Наступне це Background Check. Це виписка ваша о несудимості. Її можна зробити онлайн, якщо ви в Канаді більше року. Якщо менше року, то треба йти в поліцейський відділок.
Так, ну це поліцейський відділок отак виглядає. Вам треба буде прийти сюди, щоб отримати цей criminal check.
Це коштує 50 баксів. Далі, MPI Driver Abstract. Це виписка вашої водійської історії. В Манітобі оця якби сервісний центр, ГАІ, так, ДАІ, чи як він називається, МРЕО, тут називається MPI. В кожній провінції по-іншому. Ось вам треба отримати цю виписку, бо тут працює бальна система штрафів. За кожен штраф вам віднімають бали. Оцю історію треба додати. Далі треба закинути свою фотку. Proof of Work – це документ, який дозволяє вам працювати. Тобто, в нашому випадку це Open Work Permit, це типу Permanent Resident. Він дозволяє працювати на любій роботі, в Uber теж підходить. Або це може бути Permanent Resident, якщо у вас є, або канадський паспорт. Документи, які дозволяють вам працювати. І друга сторінка Background Check. Також треба документи на автомобіль, це техогляд і страховка підвищеної кваліфікації, яка покриває пасажира. Обична страховка в Манітобі – це район 150 баксів на права канадські.
Оце страхова компанія. Зараз запитаємо, які ціни на страховку.
Так, ну дивіться, я попросив його роздрукувати для прикладу і то, і то, щоб показати вам. Дивіться, обична, оця звичайна, 180 баксів, підвищена 320, тобто на 150 баксів дорожче. За рік треба заплатити 200 і 3700, на 1500 баксів дорожче. Це при умові, якщо на 12 місяців. Можна розбити на квартал, можна розбити на рік одразу заплатити, так буде дешевше. Оця страховка дозволяє працювати в доставці, ця в таксі. Не треба мати дві, ця перекриває цю, але на оцій обичній в таксі не можна. І ви просто приходите туди, даєте свої права і вам розраховують все індивідуально. Там є скидки, який у вас стаж, які штрафні бали набрали і так далі.
Загалом розраховуйте для Манітоби, для Uber, це район $300 для таксі. В кожній провінції буде по-іншому. Заходьте, питайте, даєте свої права, кажете для Uber, і вам все розрахують.
Також вам потрібно зробити техогляд. Техогляд повинен бути 30 днів. Якщо він взагалі важний рік, коли ви купуєте автомобіль, обов'язково купуйте, щоб на ньому був safety, бо без нього ви автомобіль не зареєструєте. Так якщо оцей от safety більше 30 днів, вам треба зробити новий. Він недорогий, він коштує в районі десь 60 баксів. І загружаєте сюди в Uber. Окремо вам ще треба буде зробити Child Abuse Check. Що це таке? Це що ви не насильник. Але це робиться не в поліції, там окремо є відділ. Я так думаю, це щось типу, напевно, лікарня якісь, що перевіряють, що ти психічно здоровий. Це окремо коштує. Недорого. Мені сказали, що щось район 20 або 30 доларів. А на це дається 90 днів. І стікер ще треба цей отримати. І все, можете починати працювати. Щоб отримати повні права, треба чекати 45 днів. Тобто ви приходите, ви їх міняєте одразу, але ви отримаєте папірець. Він не підходить, вам треба фото ID. Його чекаєш 45 днів. І автомобіль в Манітобі є ще 2012-го пропускає, але на сайті написано, що треба від 2000, ну, до 10 років, тобто 2013 рік. Це район 13 тисяч баксів. Також канадських. Також зверніть увагу, що тут немає ЛПГ, нема газу, тобто бажано брати гібридний автомобіль. І бажано брати підземну парковку, щоб не виходити і не чистити автомобіль від снігу. Сніг тут дуже часто падає, ну, на зиму. Це, знаєте, це півгодини вашого часу. Підземний паркінг <laughs> це або гараж, наприклад. Берете будинок і в гараж. Ну і все. В принципі, можна заробляти, як мені здалося, в доставці більше чайових і більше заробітки. Ну, це моє враження, ну, із того, що я зараз побачив. Так, сьогодні неділя, люди загалом сидять вдома, нікуди не їздять і холодно, а їжу замовляють. Ну і плюс це відносно маленьке місто, це не Торонто, тут нема масштабування, тут не так часто приїжджають туристи, може вони навіть і взагалі не приїжджають, бо я деяких питав людей, вони за все життя ніколи не були в Манітобі. Але для старту це можливо, приїжджаєте, починаєте з доставки, через 45 днів можна працювати в таксі. Я вам рекомендую, навіть якщо ви отримаєте вже водія посвідчення, то ідіть на початку в доставку, щоб розібратися з цими правилами, як переїжджати перехрестя, бо тут є два види знаків стоп, на одному рахуєш, на іншому не рахуєш. Тут направо можна на червоний переїжджати, трохи якби розібратися в місті, як їздити. У них світофори не перед стоп-лінією, а за стоп-лінією стоять, аж на тій стороні, такі відмінності.
Ну і, в принципі, можна заробляти. Хто поїде в Торонто, в Торонто вам треба ліцензія Full G. І дивіться, раніше там було, треба ще додаткова ліцензія як для Нью-Йорка, ліцензія водія. Хто поїде в Альберту, у вас не підійде ліцензія Full, ну, п'ятий клас не підійде. Вам треба четвертий, це окремий клас. Для Ванкувера теж четвертий. Тобто ви здаєте на п'ятий, а потім на четвертий. І ще в Альберті там вимагають, щоб зробити цю виписку вождіння за 3 роки. От я не знаю, люди казали, що деяких не приймають. От хто зараз буде робити, ну то спробуйте. Пустить вас, якщо ви новий, якби, ви newcomer, менше року. Прийме у вас виписку чи ні? У мене, наприклад, була проблема з background check ом. Чому? Бо вони просять електронну, називається EPIC. А я електронну можу зробити, тільки коли рік проживу. А коли я менше року, то не можу це зробити. І на оце все це було не так легко. Я витратив десятки годин переписки. Проблема в чому? Тут немає офісу. От в Торонто є, в Вінніпегу нема. І вони всі працюють на аутсорсингу. В чаті ти переписуєшся з однією людиною, а документи перевіряє абсолютно інша в іншій країні. І тобі в чаті пишуть: "Да, окей, загрузіть, зараз він перевірить". Ти загружаєш, а він каже, документ не підходить. І ти до тієї людини не можеш достучатися. Навіть тут у них в чаті є проблема вирішена, так чи ні? Ти пишеш ні, і тобі одразу нового підключають. То розумієте, вони вже знають це, що дуже часто проблема не вирішується. Коротше, доказати це було досить тяжко. Плюс ще не сходилася адреса на правах, що адреса на правах, тут в Канаді на правах пишуть адреса. Вона повинна сходитися з тою адресою, що у вас там написано. Бо ви проходите цю верифікацію. Ну і, в принципі, все реально. Єдине, що в Манітобі автомобілі подорожчі, ніж в інших регіонах. Пробуйте, приїжджайте, можна працювати на доставці, можна працювати в таксі. На мою думку, в доставці треба знати більше мови, бо дуже часто не працює домофон. Ну, що тут далеко ходити, в моєму домі не працює домофон. І я так само кур'єру пишу, як приїдеш, то позвони, що ти приїхав. В таксі набагато легше, ти приїхав, ти по навігації їдеш, тобі треба тільки назвати ім'я клієнта. Ну, тебе пишеться ім'я клієнта, клієнт сідає, ти в нього питаєш, це ти? Так, окей. Сів, але він сам підходить, бачить машину, його пише, яка машина, він тобі сідає. Але дуже класна практика розмовної англійської. Якщо ви трошки щось розмовляєте, в доставці такого нема. В доставці ти говориш hello, thank you, have a good day, you are welcome і кінець. Тут, якщо ти щось знаєш, ти можеш дуже класно підняти рівень. Він сідає, от сьогодні їхав хлопець, він тут народився, але попередній рік жив в США.
І він навіть не знав, що попередня зима була дуже холодна. Я йому розказав, яка є зима. <laughs> Він у мене запитав: "How are you?" Я кажу: "Все супер". А потім сіло дві дівчинки, вони студентки, вони приїхали, я так зрозумів, з північних територій. І ще чим круто, що тут у тебе, знаєте, як ти розмовляєш з вчителем англійською, у нього стабільний акцент, і ти до нього привикаєш. А тут у тебе всі різні люди. Мало того, що взагалі тут всі різні люди. Індуси один акцент, китайці інший, філіппінці інший, українці інший. Так і ще й люди самі різні. Теж кожна людина має свій акцент. І ти це тренуєш. Розмовна практика в таксі дуже супер. Хто хоче підняти свій рівень, сідайте ввечері на part-time. У вас питають: "How are you?" І ви починаєте розказувати, що ви тільки приїхали туди-сюди. Робота в таксі легша, бо ти не бігаєш, не паркуєшся. Але, як мені здалося, що чайових в доставці дають більше. Є плюси і мінуси. В кожній роботі автомобіль, до речі, для доставки вимагають до 20 років. Ну, тобто це практично кожен автомобіль підходить. В Торонто можна починати на велосипеді, в Ванкувері теж на велосипеді. Всім рекомендую взагалі починати з доставки, щоб трошки вивчити місто, потім переходити в таксі. В принципі, все. Побачимось в наступних відео. Все вийшло, все реально. В принципі, ціль закрита. <laughs> Можна їхати додому. Все, пока.